І якою є ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку? Поговоримо з помічником начальника 15-го мобільного прикордонного загону Сталевий кордон Іван Шевцов з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вітаю. вас. Слава Україні. Героям, Героям слава. слава. Тож станом на ранок у зоні відповідальності сталевого кордону. Яка ситуація спостерігається? Якою є активність військових російської армії? Загалом на Лиману Купінському напрямку обстановка залишається досить напруженою, незважаючи на те, що вона не такою, є не такою активною, як, наприклад, на Авдіївському напрямку, але все ж таки ворог продовжує здійснювати атаки. Десять атак було здійснено ворогом по позиціям Сил оборони, з них дві атаки впливають. Поблизу населеного пункту Симківка, це на Купінському напрямку, і вісім атак було відбито на Лиманському напрямку. Загалом ситуація динамічна і все ж таки залишається досить напруженою. А якими до речі були ці атаки? Чи використовували вони бронетехніку, чи користувалися, чи тільки використовували піхоту? Зараз погодні умови досить сприятливі для використання техніки, тому ворог під час штурмів активно використовує бронетехніку. Це і танки, і БМП, і БТР. Тому, і в принципі, по результатам ураження і по втратам ворога видно, що він активно використовує свої технічні засоби. Протягом минулої доби ворог втратив 368 своїх бійців на лінії зіткнення. І 157 одиниць бойової техніки, з них 5 танків і 14 броньованих машин. Ми впродовж ефірів обговорюємо ситуацію, яка відбулася в Авдіївці і домінування в повітрі Російської Федерації військ Російської Федерації. Що спостерігаєте на Куп'янському напрямку? А чи активізували вони там використання авіації і, зокрема, кабів? Я б не сказав, що вони якось активізувалися. Вони тут постійно активно її використовують. Протягом минулої доби ворог здійснив 9 авіаударів по прикордонним населеним пунктам, по позиціям Сил оборони. Це така середньостатистична цифра. Зазвичай від 6 до 12 авіаударів на нашому напрямку. Також ворог активно використовує безпілотні літальні апарати протягом минулої доби 32 удара удари. Дронами камікадзе було здійснено, але переважно більшість таких ударів нам вдається відбити, посадити дрони і, або їх знищити. Ще одне питання з приводу артилерійських запасів УРФ: наскільки активними є такі обстріли у зоні вашої відповідальності? Досить активно. Ми не відчуваємо, що ворога бракує боєприпасів. 763 обстріли. Позиції оборони це досить багато. Це вказує на те, що ворога боєприпасів все ж таки вистачає. Також ми спілкуємося із військовими експертами, і вони роздумують над тим, куди спрямують свої сили росіяни після Авдіївки. І серед варіантів звучить також і куп'янський напрямок. Чи можете сказати, що, що ви спостерігаєте? Які зміни ви там бачите в живій силі, в маневрах, в тактиці, в кількості важкої техніки? На відміну від Авдіївського напрямку на Купінському зараз е, якихось змін ми не відчуваємо, е, як і раніше, е, напроти нас досить велика, потужна, е, потужне угрупування військ, це понад 40 тисяч військовослужбовців, достатня велика кількість техніки, але е, якихось успіхів у ворога на даному напрямку немає. Е, протягом більше ніж останнього пів півроку ситуація на даній Ділянці практично не змінюється, і таких суттєвих е, е, збільшення атак, е, збільшення штурмів ворога ми тут поки що не відчуваємо. Але все ж таки е, наголошу на тому, що війна це дуже е, потужна динаміка, і ситуація може змінитися в будь-яку хвилину. І паралельно вашій відповіді ми бачимо кадри роботи дронами з дронами службовців сталевого кордону. Розкажіть, будь ласка, зараз аеророзвідка бригади сталевого кордону оголосила про рекрутинг саме операторів дронів. Наскільки важко опанувати новачкам, хто захоче служити у такому роді військ? Наскільки важко опанувати таке озброєння? Це не тільки для того, щоб опанувати керування дронами. Ми набираємо військовослужбовців, які просто знайомі з комп'ютерами, з програмуванням, адже ці дрони треба програмувати, перепрограмовувати, якщо ми їх беремо як трофейні. Також нам потрібні сапери. Тобто, якщо ми говоримо про аеророзвідку, це не тільки. Оператори е, БПЛА це велика кількість спеціальностей, які нам потрібні. Крім операторів, е, до речі, стати оператором дрона це не так важко. Е, Обов'язково всі військовослужбовці проходять е, певні курси навчання, тренуються, багато тренуються і тільки після цього виходять на бойові якісь вильоти чи виходи. Е, тому е, ми запрошуємо усіх бажаючих. Е, це дуже Потужна і важлива спеціальність, особливо зараз, під час війни, куди можуть до речі, писати охочі. Охочі можуть писати нам на сторінку Фейсбук. Ми там маємо і номера телефонів, за якими можна звертатися, або звернутись в будь-який центр комплектування Державної прикордонної служби. Такі центри знаходяться по всій території України в кожному регіоні, в кожній області, і подати свою заявку на те, що ви бажаєте проходити службу на посаді аеророзвідника сталевого кордону. Пане Іване, дуже вам дякуємо. Нагадаю, Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного згону сталевий кордон, був з нами на прямому зв'язку. Ми з ним говорили про ситуацію на куп'янському напрямку.